Сьогодні на трасі Київ-Одеса в Умані сталася дорожньо-транспортна пригода. Попередньо вантажівка зачепила пішохідний міст, частина якого обвалилася на дорогу. Постраждалих внаслідок дорожньо-транспортної пригоди немає. Наразі патрульні забезпечують рух автотранспорту у реверсному режимі. Працюють поліцейські, які документують подію.
Фахівці приїдуть, буде обстеження, потім будуть приймати рішення.
А яких фахівців чекаєте?
Мостових. Мостових.
А коли вони будуть?
Завтра. Усувати наслідки якби, цієї події.
Угу.
І слідчі зараз замалюють схеми, візьмуть дані, то, що їм потрібно, і далі будемо займатися усуненням цієї пригоди, щоб забезпечити рух транзитного транспорту.